Так, доброго дня. Сьогодні у нас виробниче навчання на Хмельниччині авто. Сьогоднішня наша тема виробничого навчання — це підготовка кузова автомобіля до покраски. Так, зокрема, ми вже будемо проводити, виконувати роботу практично, так, по підготовці автомобіля до покраски. Зокрема, ми будемо виконувати на порозі автомобіля Ланос. Все, тепер Хоблов Олег проведе роботу. Сережа, кругові, кругові рухи, кругові рухи, кругові рухи. Хорошо.